Любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про наших помічників, які є у кожного з нас вдома і які щодня допомагають нам у житті та в побуті. Без чого ми навіть не уявляємо собі зараз наше життя. Здогадалися? Це побутова техніка або електроприлади. Ці прилади називаються так тому, що всі вони працюють від електричного струму, яким живляться. Давайте з вами зараз розглянемо побутову техніку і пригадаємо її назви, а також як вона допомагає людям у житті. Так, подивіться, будь ласка. Це холодильник. Холодильник потрібен, щоб довго зберігати продукти та їжу свіжими, щоб вони не псувалися. Далі. Пральна машина. Що вона робить? Пре одяг і білизну. А для чого треба прати? Щоб одяг і білизна були чистими. Далі. Праска. Що ми робимо праскою? Праскою ми прасуємо одяг і білизну. А для чого? Щоб він був рівненьким і охайним. Наступна побутова техніка – це телевізор. Для чого потрібен телевізор? Щоб дивитися різні передачі, фільми, мультфільми, новини, передачі про різних тварин і країни світу тощо. Так, це комп'ютер або ноутбук. Вони зараз необхідні, щоб працювати і навчатися, знаходити будь-яку інформацію і передавати її. Наступна побутова техніка – електроплита. Для чого потрібна електроплита? Щоб готувати їжу, варити, смажити, запікати, бо без їжі люди не можуть жити. Так. Наступна мікрохвильова піч. Вона потрібна, щоб підігріти або приготувати їжу. Так. Електрочайник. Що він робить? Він кип'ятить воду, наприклад, щоб заварити чай.
Пилосмок. Для чого потрібний? Щоб прибирати. А навіщо прибирати? Щоб було чисто, щоб не було пилу і бруду. Так, а це швейна машинка. Для чого вона потрібна? Щоб швидко пошити одяг, взуття, постільну білизну або зашити, наприклад, розірвану дірку. Раніше, коли не було швейних машин, то люди шили все руками, голкою і ниткою. Наступна побутова техніка – це вентилятор. Він використовується, коли жарко, спека, щоб охолодити повітря. Фен використовується, коли швидко треба висушити волосся. І електродрель використовується для ремонту в квартирі або виготовлення меблів. І так, всі ці прилади необхідні для людей. Це наші помічники, які допомагають і полегшують нам життя. Але ці всі електроприлади можуть бути небезпечними, якщо не знати правил користування ними. Всі електроприлади живляться струмом, який дуже небезпечний, а також можуть спричинити пожежу. Щоб цього ні в якому разі не сталося, давайте пригадаємо правила безпеки з електроприладами. І так, по-перше, вмикають в розетку і вимикають тільки дорослі. Діти не торкаються дрота руками і до розетки не тягнуться. По-друге, використовують розетки тільки за призначенням, щоб вмикнути електроприлад. Ні в якому разі встромлювати туди пальці або будь-які предмети не можна. По-третє, дріт вмикаємо тільки сухими руками. Ні в якому разі не вологими, бо може вдарити струмом. Якщо руки вологі, спочатку витираємо їх.
Далі користуємось тільки справними електроприладами, які добре працюють і в яких не пошкоджений дріт. Після роботи відразу вимикаємо електроприлади. Особливо будьте уважні з праскою. Нагадуйте мамі або бабусі, щоб не забула вимкнути з розетки. Телевізор, плитку, праску вимикати вчасно слід. Пам'ятай про це, будь ласка, бо наробиш безліч бід. Діти, як ви думаєте, що треба робити, якщо задимівся телевізор або комп'ютер? Чи можна гасити їх водою? Ні, ні в якому разі воду на електроприлади лити не можна. Треба спочатку витягнути дріт з розетки, а потім накинути на телевізор товсту ковдру, щоб не надходило повітря, і вогонь тоді гасне. Задимівся телевізор? Марно часу не втрачай. Вимикай його з розетки, скоріше ковдрою вкривай. А якщо все ж таки трапилася пожежа, що робити? Треба негайно викликати пожежників. Який номер телефону пожежників? Так, 101 або 101. Дим побачив, не втікай, вогнеборців викликай. Якщо трапиться пожежа, 101 набрати треба. Дітки, а тепер давайте ми з вами виконаємо завдання. Завдання таке. Роздивіться картинки і виберіть ті, де діти порушують правила безпеки. Так, давайте розглянемо спочатку першу картинку, ось цю. Так, дівчинка порушує правила безпеки. Дівчина миє посуд і вологими руками тягнеться до розетки, чого не можна робити тільки сухими руками. Давайте розглянемо з вами другу картинку. Порушують тут люди правила безпеки чи ні? Ні, не порушують. Дівчина з татом дивляться телевізор.
Так, давайте розглянемо третю картинку. Тут також люди не порушують. Мама прасує, а дівчина під наглядом дорослого прибирає пилосмоком квартиру. Так, четверта картинка. Хлопчик що робить? Хлопчик порушує правила безпеки. Він встромлює у розетку якийсь предмет. Його зараз же вдарить струмом. І п'ята, остання картинка. Тут хлопчик теж порушує. Він грається праскою. Увімкнену праску возить по підлозі. Буде пожежа. Це дуже небезпечно. Так, молодці, дітки. Давайте з вами виконаємо ще одне завдання. Роздивіться побутову техніку. Спочатку назвіть електроприлади, якими можуть користуватися тільки дорослі. І так, якою побутовою технікою користуються тільки дорослі? Це швейна машинка, бритва, праска, м'ясорубка, кофемашина, фен і плойка. А тепер назвіть електроприлади, якими дозволяється користуватися дітям. Це телевізор, комп'ютер, радіо. Ви сьогодні добре попрацювали, молодці, бережіть себе і своє здоров'я.